Притча про кисле варення. Діти покуштували варення, яке щойно приготувала мама. Воно їм дуже сподобалося. І тут до кімнати зайшов молодший брат. «Можна й мені покуштувати варення?» – запитав він. «Не їж, воно дуже кисле», – пожартували старші діти. Наївшись ласощів, вони вибігли на вулицю. До кімнати зазирнула мама. «А ти чому не скуштуєш варення, милий?» «Бо воно кисле», – крізь сльози відповів малюк. «Та не може бути», – усміхнулася мама. «Хто це тобі сказав?» «Старші. Вони пожартували, їж і не бійся», – заспокоїла мама засмученого малюка. Старші брати знову прибігли до кімнати. «Ти чому їси варення? Воно ж кисле», – засміялися вони. «Ні, солодке», – відповів малюк. «А як ти знаєш, що солодке? Бо так мама сказала», – впевнено відповів хлопчик. Ми дещо подібні до цього маленького хлопчика, і нам дуже важко самим зрозуміти, що таке добро, а що зло. Але в нас є сповнений любові Отець, що завжди готовий допомогти і підказати правильну відповідь. Закон твій – світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Псалом сто вісімнадцятий.